В началі війни теж ціля заходив ворог. От, є в садах підбита техніка. Скажімо так, є два напрямки, з яких вони можуть наступати. Ну, ДОТ знаходиться от. Да. Це ДОТ. От. І рядом ряд окопів.
КМ, кулемет Максима, тобто Максима.
Якого року? 44-го?
Саме цей 44-го року. Також у нас на озброєнні є один 43-го, більш старий. Але не дивлячись на те, що він 44-го, тут, як бачите, охолодження знаходиться тут горловина. У всіх інших вже більш нова модель, охолодження знаходиться тут. Я не вважаю його застарілим. Він і зараз є актуальним, він вбиває. Одна з вогневих позицій. Вони обустроєні вздовж усієї лінії окопів ходів сполучень. От звідси і вздовж усієї лінії.
В чому особливість цієї позиції, Влад?
Особливість цієї позиції у тому, що вона перекриває захід до міста Харкова з цієї сторони та перекриває основну дорогу з Чугуєва.
Зараз я вам покажу ДОТ, як він устроєн, як він знутрі виглядить. Так, проходьте сюди. Тут бойниці, вони на трьох напрямках у нас.
О, польовий телефон.
Це зв'язок у нас між штабом, откуда можуть іти.
А росіяни де стоять, покажи.
Ну, і з цього боку йдуть. От та дальня посадка, і аж за дальньою посадкою в ту сторону вона заходиться.
Угу.
От також можливий наступ з цієї сторони, з правої. Можна дивитися на всю дорогу і прострілюється весь сектор.